Світиться. Світиться і працює. На 10 вольт світиться. Зробимо ще на 20 вольт. Купив світодіоди 5 штук, кожний на 3 вольти. Ось батарейки дві, або таких, або таких дві батарейки. Перевіримо, як вони працюють. Взяв ножиці, отак от, поставимо плюс до мінусу, отак от, і перевіримо. Відігнув вусики так трошки, перевіримо, як він світить. О, добре світить. Взагалі у моїх знайомих є акумулятор такий перезаряджаємий від шуруповерта. У мене ось акумулятор є на 10,5 вольт, а у нього на 20 вольт. І оце я хочу спробувати на 20 вольт зібрати таку гірлянду. Для цього нам потрібно оці 4 світодіода. Це у нас послідовно буде з'єднуватись. Отак от 4 світлодіода, вони 3 вольтові, і 2 світлодіода я возьму з оцих старих фонариків. Батарейки вийшли з ладу і міняти їх немає сенсу, тому ми візьмемо 4,5 вольти звідси світлодіод і 4,5 звідси. І ось так от з'єднаємо у гірлянду. А кришечку візьмемо з банки цієї і на цій кришці змонтуємо світлодіодну панель. Розбираємо фонарики. Зараз подивимося, що там всередині. Батареєчки, бачите, все дуже просто, конструкція дуже проста. І світлодіод я забираю. Ось такий світлодіод. Із синього фонарика теж забираємо світлодіод. З'єднаємо отак от послідовно світлодіоди, і у нас вийде оці 4 по 3 вольти і оці 2 по 4,5. Получиться 21 вольт. Те, що нам треба. Оці світлодіоди ми зберемо в гірлянду, а оцей зайвий зараз зберемо такий світлячок собі. Сірники нам тут не знадобляться. Висипаємо їх. Маємо ось так от батарейки вставити. Ці 5 копійок сюди ось на зімкнення контактів. А світлодіод буде ось тут. 5 копійок ставимо, горить. І отака от свічка у нас виходить. І знову нам знадобився скотч, куди ж без нього. Але горить дуже добре з урахуванням того, що це батарейки вже використані. Так що така свічка. І добре горить. Такими косметичними ножицями відміряємо відстань. І ось так от для світлодіодів робимо отвори. Поруч, щоб вони замкнулись контакти. Так, це у нас 4. І ще 2.
Так. І ось так от. Все добре. Зберігаємо полярність, отак от розставили їх коротшим ближче, довшим далі. І отак от ми зібрали послідовно. Зараз їх скрутимо. Отак от скрутили, і виходить у нас це гірлянда 3 на 4, 12 вольт. Спробуємо підключити. Дроти ще шукати ніколи, тому ось так от намотав фольги харчової і пробуємо з'єднувати. Світиться. Світиться і працює. На 10 вольт світиться. Зробимо ще на 20 вольт. Таким чином у нас вийшла ось така лампа на 21 вольт. І будемо зараз її підключати. Оці світлодіоди ось на акумуляторі добре працюють і освітлюють добре.